Цвяхи зірок позабивано в чорну стелю. Пальці у Бога до крові збиті, не до мене йому. Клич, не клич. Я собі, мамо, на вулиці стелю. Розчинити у небі очі підпиті, дивитися в ніч. Кусень місяця ледве світить, серед снів достигає літо, ще не вірячи в цю красу, зачарований бродить сум.
А збитими пальцями хіба ж заграти? Візьмеш одну ноту і починаєш тягнути. Ти чуєш, мамо, як мені з нею тепер заснути, щоб втримали серце тендітні грати? Го-го-го, і музика, і глибше мого суму ріка. Небесні ноти резонують у піднебінні, і синя кров закипає до бульбашок. Це, мамо, блюз. Мій український блюз, і ноти, мамо, давно не винні. Це коли у тверезих янголів шок від моєї появи на небесній полонині. Це коли не знаєш, з чого почати, а почати треба неодмінно з себе, долучитися анонімом до Божого чату, спілкуватися з небом.
Вишукувати, очікувати все своє життя, хоча б єдину на всесвіт душу. Ай, мама, мама, якби знаття, хоча б дещицю, як жити мушу. Бо якщо без прикрас, то там, де весна, кожнісінький раз лопається струна.
Це, мама, блюз, мій автентичний блюз. Тобі знайоме таке слово? Це коли ніяковіє моє лагідне зло від того, що я пташкою римую б'юсь у власне життя, як в немите скло. А слова мої безпомічні, як полова і безсилля, бо це вже не моя гра, я одну за одною напинаю жили, і як би ми, мамо, з тобою жили, коли б я грав. Музика, як вкрав. А біль його пальців віддає у плече. Скільки ж я від тої музики тікав, та хіба від неї, мама, втечеш? Бо тікаєш від себе, починаєш пити, та ти не лякайся, що я зіп'юсь. Пити ж робота, а я вже робити не можу під цей автентичний блюз, а? Автентичний – це коли серце своє умовляєш пити, а воно не п'є. Я хрест із тіла і розкинутих рук, а наді мною зотлілі зірки падають в піну гламурних перук, і мені хмар, що не далі руки, і течія звуків відносить мій плід до подільської пристані крадені сни, і я не пливу, а лечу, а політ це і я, мама, блюз, а на шиї слід, що ще не зажив від його струни.